Розділ «Різне». По-перше, в розділі «Різне» я би хотів сказати, що знову до нас надходять скарги і прохання, і в нас колись в чаті комітету було обговорення стосовно платежів чи не платежів. Зараз мова стосується домашніх СЕС. Мені і асоціація надіслала лист вчора, і так в Фейсбуці писали, я так розумію, хтось з власників домашніх СЕС. Зауважте, сам читаю свій Фейсбук, від всіх читаю повідомлення, уважно все вивчаю, все беру, все беру до уваги. Тому я думаю, що нам треба зібрати цю інформацію. Плюс у нас там в чаті комітету піднімалося, що е, як інші е, сегменти ринку, що там з боргами, балансуючий ринок, е, як ситуація по Укренерго. Давайте ми на якесь, ми, е, можливо, десь на наступний тиждень е, зберемо ці дані і проговоримо, бо декілька колег наших вже таке питання піднімало, що яка в нас ситуація з боргами. І, зокрема, з боргами перед домашнім СЕС, бо нібито є інформація, що платежі зараз осінню погіршилися трохи. Це не сильно добре, це не сильно добре, і треба розібратися, коли вони знову покращаться, і яка там ситуація, і що очікувати. Ось, це перше, що я хотів сказати в розділі «Різне».